Привіт, друже! Я Сніговик, радий зустрічі з тобою. У мене є друзі-сніговички. Маленьких сніговичків багато, а великий сніговик один. На засніженій галявині є ялинки. Маленьких ялинок багато, а велика ялинка одна. Потім ми стали прикрашати ялинку. На цієї гілочці одна іграшка, а на цієї багато. Під ялинкою ми знайшли подарунки. Великий подарунок один, а маленьких подаруночків багато. А тепер пропоную пограти у гру «Один багато». Скільки великих сніговичків? Один. А скільки маленьких? Багато. Скільки великих ялинок? Одна. А маленьких ялинок? Багато. Скільки іграшок на цієї гілці? Одна. А на цієї? Багато. Скільки тут подаруночків? Один. А тут? Багато. Сподіваюся, тобі сподобалася гра. Вдома чи на вулиці пограйте з дорослим у цю гру «Один багато». Успіхів тобі!